Вітаю всіх на моєму каналі. Канал у нас MotoScooterOK. І сьогодні я вам пропоную придбати у мене Honda Tact AF 75. Це чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні Honda Tact, 49 кубічних сантиметрів об'єм двигуна. Такт на сьогоднішній день, я б сказав, один із самих цікавих, самих, скажімо так, свіжих моделей, на яку варто дійсно звернути увагу. Вони є надійними по двигуну, вони великі по сидінню, самі такти. Тобто, навіть якщо ви берете скутер для одного когось, ви можете його, скажімо так, використовувати для поїздок двох, він дійсно підійде. І причому його максимальна швидкість завжди дорівнює 55-60. Тобто він такий прикольний на набір по швидкості, виглядає по дизайну так свіженько, красиво. Ну і, звичайно ж, по роках це 15-го року випуску. От на таких колесах, на гідравлічній вилці, скажімо так, а масляна вилка — це вже величезний показник. Її не порівняти зі звичайними там пружинними і так далі. І, звичайно ж, такими факторами такт дійсно є цікавим. В нього є і максимальна швидкість, і сидіння, і дизайн. В нього є все, що якби потрібно. Так, давайте детально. Ого, колючку таку залізло в колесо. Так пробивало, в мене було таке не раз. Так, задня гума стоїть нова. Колеско от в такому дизайні, воно залізне. Хоча є варіант, можна поставити. Є в мене такий Honda Dunk. Було б прикольно, щоб сюди колесико поставити від Данка. Був би так на таких легкосплавних красивих дисках. І спереду у Данка також дискові гальма. Було б взагалі так-то от так-то Данка зібрати на тій характеристиці, на титанових легкосплавних, була б, звичайно ж, так симпатичніша, але б вона коштувала й дорожче. Тому в такій комплектації Honda Tact коштує якраз своїх грошей. Ще раз, 10-го радіусу чи діаметра. Як правильно? Діаметр, радіус? Діаметр колеса, правильно? 10. Радіус? <laughs> Коротше, радіуса або діаметра. Напишіть, як правильно. Діаметр, мені здається. Діаметр колеса 10. Розмір гуми ви можете сюди поставити навіть 3,5 на 10. Я один раз ставив і, звичайно, прийшлося під крило туди ставити проставочку, шайбочку, але дійсно от таким фактором можна підняти максимальну швидкість взагалі до 70 км на годину. І за рахунок гуми 35-40 він їде, ну, взагалі практично його не чутно на маленьких обертах. І за рахунок гуми можна трошечки зекономити на розході бензину. Він на Менших обертах працює. Так, по пластику і по функціональності перейдемо. Гарний багажник у такта, це дуже радує, можна навіть кофрик невеличкий поставити. Як я і говорив, велике сидіння для двох. Під сидінням максимально, максимально непогано зроблено відро, багато місця, шолом, в принципі, будь-який залізе. Рідні зеркала даю до нього. Так, тут у нас знаходиться бачок під антифріз. Сюди заливаєте, тут запобіжники, все доступно, все красиво. От, рік випуску, тут сіточка, бачите, такий там шостий місяць чи який, 15-го року, здається. От, і саме приємне, що я люблю, коли скутера приходять з такими наліпками і дивишся, якщо їх обслуговують кожну 1000 кілометрів на маслові Eneos, я розумію, що ця техніка, ну, має бути доглянутою. За нею доглядали, її кохали, і дивіться, яка вона гарненька. Ліва частина от, в красивому чорному такому кольорі, перламутрові такі блястяжки на сонечку буду видно, блистить гарненько. От, і особливо на сонці це тільки видно, а так просто красивий чорний такий колір. Ключ один. Бак, до речі, прикольно зроблено, мені подобається. Навіть з одною рукою можна його оп, достати, подивитися. Все чистенько, все добре. І так само одною рукою оп, і можна зачинити. Взагалі просто придумано і ефективно. Так, є гачечок. Цей гачечок мені подобається, щоб кульочок не злітав. А то є постійна біда, коли старі гачечки старих форматів, в них немає оцієї пружинки, оцього верхнього механізму, і хотілося, щоб от такий був раніше. Так, сидіння відчиняється з замочка. Замочок уже новий йде. Тут є всі датчики, всі положення і сидіння. Ставите на положення сидіння, на кнопочку і відчиняєте. Це ясно, зрозуміло. До речі, 75-й такт цього разу з функцією Idling Stop. Це система Start-Stop. Вона працює в основному в місті корисна. От, він глохнеть, заводиться сам. От, ви можете її залишити ввімкненою, вимкненою, кому як хочеться. Так, 16 642 кілометри пробігу на тактові. Так виглядають рідні ручки, відбійнички, кнопки живі залишились. Бібіка працює. Все чудово по такту. Так, до речі, посадка, скажімо так, дивна в нього. В нього нема цього звичного полу доверху, в нього такі Такий пластик, який відгинається. В принципі, можна сюди засунути ноги. Але не думаю, що воно сильно призначено. Але можна сказати, що пологий пол все-таки не рівний, але якийсь такий формат незвичний. Є карманчик невеличкий збоку, туди ви багато чого не поставите, але якусь водичку там літрову можна. Він доволі глибокий той кишеня. Голова також без питань, без подряпин, клюв, ідеальний стан, крило, ідеальний стан, без жодної подряпинки. І тільки подивіться, як він блистить. Просто як у котика. Дуже гарно блистить скутер. В рідній фарбі колеса залишились, все рідненьке, все красиво виглядає. Так. 10 діаметр. Так, передня.
За радиус или диаметр?
Да?
Ну да.
Ні. Так, 80 на 100 на 10. Переднє колесо. Данлоп залишився такий, відсотків 30-40 живої. Оце в мене було, скажімо так, думка міняти, не міняти, замінити. Вона якби живенька ще на сезон, як мінімум, і вона така просто Данлоп є Данлоп. В будь-якому випадку, чим буде якась китайська нова. Тому і залишив. А візуально, ну, просто чудовий стан, все блистить, все горить, красиво виглядає такт. Буквально одна якась подряпинка така незначна на весь скутер і все. Так все дуже красиво. Подобається мені стан. А, до речі, сидіння тільки єдине, що перешили. Той трактор. Реально трактор. О, подобається мені, що є такі виразні поворотнички, і вони дублюються на приборну панельку. Світло, ближнє, дальнє працює. Все добре. О. Красивий скутер, що можна сказати? Мені так подобається. Тихенька така робота двигунчика. От, чотирьохтактні, оці вже 15-18 років, вони дуже тихенько працюють, дуже економні двигуни. За умови там їзди в районі 30, 35, 40, можна взагалі там 1,5 літри на 100 кілометрів, до 2 літрів буде розхід. Тобто техніка дуже цікава. Так, з приводу,
Чего? Как ты на нем выглядишь?
як я на ньому виглядаю. Ну, я такий немаленький хлопець, але так зручний. Я можу сісти на кінець сидіння і зручно ноги можна, в принципі, поставити. Можна сюди, як я казав, їх поставити.
Прикольний скутер, мені подобається, і вилка, диви, яка вилка гарна. Вилочка чудова. О, заглох.
О, старт-стоп.
Я, до речі, завівся з ввімкненою цією системою.
Ну.
Дивіться, як працює старт-стоп.
Давайте я
Мигає ця. Мигає. Мигає ця кнопочка, і ви просто даєте газу, і він заводиться і їде. Так, як завжди, невеличкий тест-драйв. Говорив за такта, раніше знімав тести. Їде дуже круто такт, і з моєю вагою в 90 кг він своїх 60 біжить. Це взагалі супер. Гарну дорогу тримає. Взагалі супер. А ця система старт-стоп така теж цікава штука. От бачите, знову заглох собі. От, біжить всі 60 з моїм, навіть 65, можна сказати, їде.
своим весом.
А? Да, даєш газу і все. Взагалі така прикольна моделька. Дуже тихенько працює, мені подобається взагалі. Симпатична моделька, що симпатичний скутер, і їде він взагалі.
Правда, класно їде?
Да,
По набору дуже цікавий і причому є максимальна швидкість в 60-65 і наскільки він тихенько працює. Я ж кажу, я від себе рекомендую. Так, на сьогодні це одне із самих, скажімо так, цікавих цікавинок. Вона навіть на мене, як на мене, цікавіша, ніж 36-та, 39-та модель. Так що обирайте техніку для себе. Телефонуйте, кому подобається Такт. В чудовому стані, до речі, гарно доглянутий і відмінно виглядає на сьогодні. Також не забувайте за телеграм-канал. Оглядайте техніку, яка є в наявності. Можна трішечки торгуватися. Всім гарних покупок.